Всім привіт! Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег, і в цьому відео ми сьогодні з вами будемо розбиратися, а взагалі як змінюються паттерни поведінки людей і змінюється контент. Контент у дві тисячі двадцять п'ятому-дві тисячі двадцять шостому році буде змінюватися і переходити на новий цикл. Я розкажу вам про самі популярні зміни і що з цим робити, дам конкретні рекомендації, як можна покращити контент у дві тисячі двадцять п'ятому-дві тисячі двадцять шостому році. Це буде цікаво і підприємцям, і ес ем ем, і таргетологам. Рекомендую додивитися це відео до кінця. Також важливий момент, я маркетолог-практик, я створюю контент для онлайн-шкіл і бізнесів, да, і ми постійно моніторимо, дивимося тенденції, відслідковуємо поведінку людей і паттерни їх прийняття рішення. І що вам хочу сказати, що зараз ринок перейшов в стадію кризи і в стадію нового циклу, да, тобто той контент, який був раніше, людям вже не цікавий. Що ж саме змінилося? Чому саме відбувається така ситуація на ринку і що з цим насправді робити? Перше, що ви повинні зрозуміти, що люди просто втомилися, можна сказати, задовбалися, можете підібрати інший синонім до цього, да, тобто задовбалися від ідеальності, від ідеальних людей. Коли ми дивимося сторіс експертів, вони всі ідеальні, вони всі прихорошені, всі вони всі такі красиві, в них все успішне в житті, в них немає ніяких факапів. І, звісно, люди розуміють, що коли вони йдуть в цю історію, у них кучу просто вилазить тону проблем, тону непорозумінь, да, і вони розуміють, що зі мною щось не так. І за рахунок цього у нас іде те, що у нас дуже сильно виросла тривожність. От перший сигнал – це про те, що у людей люди втомилися від ідеальної картинки. Що потрібно змінити в контенті? Перестати робити вилізаний візуал, перестати робити вилизаний сторіс в канві, додавати більше живого життя, да? Тобто розказувати це через свій досвід. Людям взагалі зараз цікавий досвід ваш, не ваші знання, не ваші дипломи, ваш досвід. І це буде новий формат експертності, коли ви ділитесь своїм досвідом, коли ви розказуєте, а як ви дійшли до цього результату. Людям цікавий вже не конечний результат, а людям цікавий процес. І за процесом трансформації людини вони будуть активно спостерігати. От процес трансформації людям дуже подобається, особливо коли ви розказуєте, що у вас щось змінюється. Да? Це стосовно експертів. Що ж робити брендом? Теж перестати робити вилізаний візуал. Зараз взагалі йде тренд на сільський вайб, на таку, знаєте, просто просту естетику, просте життя, просто включіть там фотозйомку, наприклад, у себе, да? Тобто включіть якісь там прості моделі, покажіть людям, як ваш бренд е, знаходиться в простому житті повсякденності. Це прям супер дуже важлива думка. Тому що контент, який буде визивати у людей в думку в голові про порівняння, контент, який буде людей визивати тривожність, що я недостатньо класний, недостатньо успішний на вашому фоні, навпаки, він перестає людей тригерити, люди хочуть зануритись в просте життя і подивитися, господи, ну є хтось такий, як я. Да? І дуже важливо це прям доповнювати.
А зараз ми переходимо в еру того, що у нас появився тренд на автентичність, да, тобто і тренд на уязвимість, да, коли люди можуть показати себе таким, як є бренд, таким, як є. Да? Тобто зараз бренди починають навіть перестати боятись факапів, вони дійсно їх признають і розказують, що вони роблять, щоб покращити цю ситуацію. Да? Тобто ми пам'ятаємо великий скандал, да, це з брендом, да, де, наприклад, темнокожа дівчина не побачила консилера на своє обличчя, да, тобто вона записала негативний відгук, да, тобто на цей бренд, і потім цей бренд разом з дівчиною розробили консилери для дівчаток, які мають темношкіру, темну шкіру. Да? Це прям дуже супер важливо. Да? Плюс зараз людям подобається юмор над собою, да, коли ми сміємося над своїми факапами, над своїми невдачами, це стосується брендів, експертів, послуг, це абсолютно можна спокійно показувати це замість хайпу. Да? Тобто хайп змінюється зараз вже на просте життя. Плюс ми повинні розуміти, чому взагалі такі зміни виникають, тому що у нас змінюється покоління, у нас було прям основне платежоспроможне покоління – це міленіали, це люди, які працюють по шаблону, це люди, які, яким важливо був успішний успіх, тому що їм важливо було купити квартиру, машину, досягти, да, відвести батьків на море, це прям був такий тренд. Зараз у нас заходить нове покоління, це зумери, їх уже більше сімнадцяти-двадцяти відсотків, вони вже активно починають бути платежоспроможним поколінням і навіть починають заробляти більше міленіалів. До чого це веде? В них зовсім інші цінності, в них зовсім інший вайб. Зараз, як кажуть, вони навпаки за те, щоб менше працювати, більше відпочивати, тренд на легкість, тренд легко сприймати свої невдачі, легко сприймати свої факапи, легко відноситися до грошей. Да? В них немає цілі там прям заробити великі кошти і комусь щось доказати, да? Вони навпаки хочуть жити своє прекрасне, класне життя, да? Тобто в розслабленні, нікуди не спішити, тому що вони розуміють, що життя достатньо довге, їм спішити не потрібно, плюс це накладують економічна криза, ковід наклав на ці відносини, війна, да? Тобто люди переосмислили свої цінності, да? І їм вже не хочеться прям супер цього успішного успіху, хочеться просто спокійно жити це життя в кайф, задоволення. І, звісно, ця тенденція буде людей вести до того, що потрібно е, вести контент в те русло. Знаєте, я коли проводила лекцію для зумерів і міленіалів, да, тобто я прям детально пояснювала різницю поколінь і що з цим робити. Да, я не буду занурюватися в це все. Якщо що, лекція є в мене в закріплених в шапці профілю в інстаграмі, або під цим відео ви теж знайдете посилання на лекцію. Ну що, ідемо з вами далі. І як я казала, зараз дуже сильно виросла тривожність у людей, да, люди починають тривожитись за все, що в них виникає. Це зовсім економічна криза, політична криза, да, тобто війна в країні, це все впливає до того, що у людей дуже велика тривожність. І контент, який у вас буде визивати тривожність, він буде, ви люди будуть просто від вас відписуватися. Да? Тобто це означає про те, що нам потрібно прибрати агресивний маркетинг, прибрати агресивні тригери, Перестати агресивничати з людьми, потрібно людей обіймати, потрібно розуміти людей, а не нападати на них з пльоткою, да, і казати: іди сюди, ти якийсь не такий, з тобою щось не так, в тебе щось не йде. Це прям супер дуже важлива думка. Чому я розумію, що у нас виросла тривожність? Тому що послуги психологів зараз є в пріоритеті. Більшість людей шукають собі психологів, ідуть в психотерапію, тому що не справляються з тою напругою, яка зараз є. І, звісно, психологи зачастую починають працювати з людьми і казати їм, потрібно виходити з гонки, потрібно почати жити своє прекрасне, класне життя, да, тобто не фокусуватися на тих змінах. Потрібно навчитися жити життя в складних умовах, які зараз у нас є. І по факту блоги, які будуть показувати, як вони живуть своє складне життя зараз в умовах, вони будуть максимально цікаві. Прибираємо з контенту агресивні формулювання, тригери, купи тільки зараз, тільки двадцять чотири на сім, якщо ти не купиш, ти станеш бомжем. Ми також прибираємо приниження клієнта і прибираємо вилизаний контент. Тобто ми робимо контент, щоб він був більш-менш візуально приємний людям, але важливо, щоб в нього не було вилизаності, да? Не було такого, що дивись, я супер-пупер ідеальна, людей це буде супер довго тригерити і заважати їм вибирати саме вас. Третя зміна: у людей змінилися пріоритети і цінності. Це про те, що люди перестають думати про те, що мені потрібно купити якусь супер там вайбову дорогу сумку. Мені потрібно бути супер успішним, значить мені потрібно взяти в кредит там машину, часи. Звісно, є така аудиторія, вона нікуди не дівається, але більшість людей приходить на те, що зараз заходить новий термін, нова розкіш. І це не брендові сумки, яхти, відпочинки, джети. Людям це вже просто тупо не доїдають, вони розуміють, що е, такого досягнути, наприклад, за рік практично неможливо. Да? Це потрібно реально впахувати три, чотири, п'ять років, а не всі з них готові, да? Тому що це буде визивати в них тривожність, це буде розвивати в них там поганий сон, це буде розвивати в них те, що вони почнуть приїдати, заїдати, набор ваги, да? Тобто і люди розуміють, що вони так не хочуть, вони хочуть просто жити нормальне своє життя. І люди починають замислюватися, да? А можливо, мені потрібно більше спати, а скільки в мене є часу на свої справи, відпочинок, да? Люди розуміють, а чи можу я займатися своїм хобі після роботи, чи є в мене на це час. Люди, навіть міленіали, да, достатньо те покоління, яке було фокусоване на успішності, успіхи, да, вони вже переходять в те, що їм потрібно знижити рівень тривожності, їм потрібно навчитися жити життя, тому що вони дивляться на зумерів, а зумери зараз диктують нові правила, і вони такі, а що так можна було, а що можна жити зовсім по-іншому, да? І люди починають ту ж теж, теж фокусуватися, да? Тобто ми розуміємо, що у нас змінюються патерни і інтереси, це прям супер дуже важлива думка, яку потрібно врахувати. Також чому люди перестають активно скупати там бренди Louis Vuitton, наприклад, там Dior, да? Тому що зараз з'явилося дуже багато підробок, да? Дуже багато зараз взагалі у нас іде перенасищення речей, і люди починають думати про те, що потрібно використовувати ефективно речі, перестати купувати дешеві речі, почати купувати класні речі, але по доступній ціні.
І зараз будуть достатньо класно вигрібати бренди, які вміють працювати з цим сегментом, вони готові давати нормальну якість за нормальні гроші, тобто не за всі гроші світу. Да? Тобто, наприклад, як роблять там люксові бренди, люди шукають аналоги люксовим брендам по якості, да? Тобто їм вже не так суперважливі ці лейби, логотипи, да? Тому що вся компанія великих брендів, вона строїлася на історії, на тому, що ти будеш виділятися, ти будеш не такий, як всі, тебе будуть зовсім по-іншому сприймати суспільство. А ми розуміємо, що зараз цінності ці відпадають, да? Людям цікаво, а як ти живеш життя, а чим ти займаєшся, які в тебе є хобі, а як ти проводиш відпочинок, а як ти щось робиш. Да? Тобто і оцей термін «нова розкіш», воно буде поражати нове покоління і, звісно, нове створення контенту. Плюс люди, це вже нова зміна, четверта, плюс люди вже чесно втомились від хайпу, люди втомилися від того, що навкруги щось там хтось придумує, якісь блогери там історії, якісь скандали, да? Вони просто втомилися від цих скандалів, в останній час їх було достатньо багато, і вони постійно спливають, і люди просто хочуть жити звичайне життя. Знаєте, коли я дивлюсь ленту Trends, я прям бачу, що класно заходять там пости в форматі моїх завтраків, моїх сніданків, класно заходять якісь там рутина, показують свою собачу, кішечок, люди йдуть в просте життя. І чим більше ви будете показувати простого життя, показувати, що ви, ви нормальні, ви теж там, наприклад, живете це просте життя, і вам хочеться так жити, да, тому це теж буде людям заходити. Також потрібно робити, що люди будуть заходити в соціальні мережі за розслабленням, і якщо ми кажемо, наприклад, у кого закупати у нас рекламу брендам, потрібно заходити в блоги, де є розслабленість, де є е, таке, знаєте, живе життя, наприклад, там блог собачок, блог кішечок, блог звичайних людей там в селі, в домі, просто блог звичайних людей, які проживають своє життя, у яких є факап, у яких є своє життя, да, де, де вони розказують, як вони справляються з трудностями, що вони виходять, як вони мислять, як вони приймають рішення, а що вони роблять, і людям це буде апріорі супер-супер цікаво. Да? Тобто і в ці блоги, тобто навіть оці блоги, блогери, які супер розпіарені, да, вони теж зараз починають показувати своє життя, вони починають, тому, тому що вони розуміють, що вони будуть втрачати аудиторію. Оця вилизаність, я ідеальна, я там класна, да, до мене там не, не, не можна підійти, познайомитись на вулиці, да я така там. Людям це вже просто набридає, тому що люди починають зневіритися в блогерам, вони типу вважають, що вони просто їм впихують якусь какашку. Да, тому дуже важливо і блогерам, якщо ви даєте рекламу, відбирати собі експертів, щоб вони дійсно були з класними продуктами. Да. Дуже важливо і блогерам йти, і бізнесам йти в якісь маленькі невеличкі блоги, да, де є жива аудиторія, де є живе життя, де є цей живий вайб, тому що людям це буде заходити, там потрібно робити нативну рекламу, да, тобто розказувати, в яких випадках, да, тобто це може бути корисно ваш продукт через якісь життєві історії, як людина цей взагалі продукт використовує в своєму живому житті. І, звісно, такого контенту, таких блогерів він повинен бути не один. Потрібно вміти формувати маркетинговий ком, тобто закупати рекламу багатьох, розказувати, показувати, щоб це було максимально у слуху.
Також ми розуміємо, що нове покоління зумерів, вони задають стиль життя. І в своїй лекції про зумерів я теж детально розказую, взагалі більшу увагу приділяю цьому поколінню, тому що це нове покоління, нам потрібно навчитися створювати контент для зумерів, для міленіалів. І зараз більшість брендів, які фокусувалися на міленіалів, вони відмирають. Да? Чому? Тому що е, покоління зумерів їх не сприймають, навіть якщо це бренди там зі столітньою історією. Їм цікаво взагалі, а що це за бренд, а як ти живеш життя, що ти робиш корисного для цього суспільства, да? А як ти допомагаєш людям? Плюс у зумерів є цінності на екології, є цінності на збереження природи, є цінності на те, що м- важливо бути соціально корисною людиною, да? Важливо допомагати, це якась благодійність, це підтримка якихось акцій. Наприклад, всі ми бачили скандал, да, з брендом Balenciaga, да, де вони, наприклад, були за підтримували, да, тобто дитяче насилля, да, і більшість людей прям в тіктоці розривало свої речі, розривало все і казало, що ми не хочемо носити цей бренд. Це прям супер важливо. І дуже важливо, наприклад, якщо ви там спортивний бренд, підтримуйте спортсменів, підтримуйте на якихось то виступах, приходьте, даруйте свій товар, да, тобто робіть там, наприклад, школу спорту для дітей, да, з, з малодітних сімей, проводьте якісь то фестивалі. Да. Мені дуже подобається, коли бренди роблять благодійні розпродажі, да, вони закупають масову рекламу, потім розказують, що у нас буде благодійна розпродажа, будемо розпродати речі там з сімдесяти до там п'ятдесяти-сімдесяти знижкою, да, вони в хорошому стані, вони не порвані, можна прийти їх купити, ці гроші підуть, наприклад, на благодійність. Коли бренд це збирає і показує, да, тобто, що він цікавиться життям країни, що вони донатять, да, на, там, на З С У, на інші там різні благодійні штуки, да, вони підтримують. І це теж, теж суперважливо, тому що ми розуміємо, що цей бренд, він є класним і він виділяється серед інших. Да? Це прям супер дуже важлива думка. Якщо ми кажемо взагалі, то нам потрібно виходити від суперагресивних методів продаж, нам потрібно прибрати оцю вилизаність, нам потрібно показувати звичайне життя, нам потрібно бути соціально відповідальними, нам потрібно обов'язково е- слідкувати, да, за тим, що ми виносимо в соціальні мережі, і, звісно, почати ближче бути до людей. От прям важливий фактор – почніть бути ближче до людей. Чим ви будете ближче до людей, чим ви будете простіше до людей, чим більше ви будете розказувати про свої особисті професійні цінності, тим більше у вас буде продаж і нової аудиторії.